Привіт, друг, ти на каналі Розпаковки, і сьогодні у нас ще одна посилочка з Aliexpress, так що з тебе обов'язково лайк, підписка і коментар внизу, для того, щоб ти не загубив відео нові, які вийдуть на цьому каналі, і запитуй в коментарях, якщо тебе щось цікавить, завжди відповім. А ми починаємо розпаковочку. Ну що ж, я заказав ще одну посилочку з Aliexpress, і це ось такий зарядний пристрій LiiTO KALA Lii PD-2 з євро вилочкою. Тому давайте її розпакуємо. Прийшла ось такий м'який з пупирочкою. Це добре, тому що зарядний пристрій може, до речі, ціна. Ціна ось тут погано видно. 4 долари там з чимось. Ну, вона мені обійшлася 565 гривень, здається, точно не пам'ятаю. Внизу під відео я залишу обов'язково на продавця ссылочку, якщо кому цікаво. Так, ось такий зарядний пристрій, там більш нічого немає. І як ви бачите, ось сам пристрій LiiTO KALA Lii PD-2 з LCD дисплеєм на 2 ампера максимальної зарядки з двома посадними місцями підзарядки. Також є ще така модель Lii PD-4 з чотирма посадочними місцями. Ось типи зарядних пристроїв, які підтримують це зарядне. Як ви бачите, майже, в принципі, всі. Я не знаю, які ще там існують. Ну, я думаю, впевно, цих достатньо. Самі головні це ось 2А, 3А і ось 18650. Це самі часті, які використовуються. Так, в принципі, по коробці все зрозуміло. Так, дивимось, 2 амперами заряджається лише слот 2 і 1 ампером заряджається слот. Ага, якщо один слот заряджається, то може видавати 2 ампера. Якщо ви заряджаєте відразу 2, то по 1 амперу. Ось так. Ви бачите, тому, в принципі, це трошки погановато. Якщо ти заряджаєш два акумулятора, вони можуть заряджатись тільки по 1 амперу. Сам пристрій доволі важкуватий такий.
Зараз ми його вскриємо. Так, ось така мануальна інструкція, абсолютно все на китайському. Стоп з другої сторони ще є на англійському. В принципі, вже рахується якби міжнародна версія. Так, ось такий кабель прийшов, весь в пилі. Так, це нам не потрібно. Беремо розеточку. І зараз ми спробуємо якісь акумулятори підзарядити. Включаємо і включаємо тут. Так, не хочеш. Дуже туго заходить. Так, дивіться, є. Пишеть 0. Так, 0. Так, 0. Так, давайте зараз я візьму якісь акумулятори. І зараз спробуємо поставити на зарядку їх і подивимося, як взагалі він заряджає. Ось такі в мене є два акумулятора. Це 18650, так би мовити, 6800 мА, тут їх, звичайно, немає. І ось такі, типу 16340 на 1000 мА. Ну і давайте, звичайно, ви бачите, да? Ось тут підписаний слот, який заряджає 2 ампера. Ну і давайте ми зараз сюди. Так, бачимо, загорівся дисплей. Показує, що 91%, 92%, тобто заряд пішов. І так, слот 1 не показує. Давайте поставимо цю в слот 1, є. І слот 1. Тут показує 0%. Зараз воно нікель медрид хлорид, нікель метал гідрид 1,2 вольта заряджає. Током 500 мА. Так, переключаємо на другий. Другий так само показує, що це тип літій-іон. Напруга 3,7 вольта і зарядом 500 мА. Ну, як ви бачите, ось так.
Коли воно зарядиться, має писати в кінці end, тобто кінець, і покаже реальний час заряду, покаже кількість вольт і міліампер, який містить цей акумулятор. Тобто можна по кожному подивитися окремо. Давайте я зараз цю вийму і чи буде заряджатись. Ні, як ви бачите, 500 мА так і заряджається. Тобто, напевно, цей акумулятор рекомендовано, тому що все ж таки зарядний пристрій розумна штука, вона визначає саме заряд напруги для даного акумулятора, для того, щоб його не перегрівати і, так би мовити, продовжити його срок служби. Так, ставимо сюди. І, в принципі, можна поставити на зарядку, і я в кінці відео покажу вам результат заряду, наскільки воно зарядило, і фінальний результат цих двох пристроїв, акумуляторів, як цей пристрій зарядив. Тому на паузу ставлю, для вас це декілька секунд, для мене це займе деякий час.
2,000 years later.
Так, ну що, друзі, дивіться, вже, в принципі, ось акумулятор цього типу майже зарядився. Бачимо кінець заряду, показує 6 ампер, ну, міліампер, ну, звичайно, він вже був в роботі, трошки підзаряджений, тобто він недостовірно показує дані. А це, як ви бачите, ось. Ну, що я зрозумів, дивіться, друзі, в мене ще є ось такі баночки, дивіться. Це ще не зарядився. Тут пишуть літій-іон, тип 16340 на 1000 мА, напруга 3,7 вольта. Дивіться. Тут так само пише. І визначило як літій-іон. Він ще не зарядився. Дивіться, знімемо. Ставимо цей. А цей точно такий же самий, дивіться. Но його чомусь визначили як нікель, метал гідрид. Нікель кадмій. Тобто, <laughs> і я коли його заряджав, він дуже сильно грівся. І отут показувало завжди 0%. Він буквально хвилин 15 постояв, він нагрівся до градусів 45-50. Показує, що ампери, міліампери, тобто заряд іде. О, а тут вже показує, дивіться, тільки що було 0, вже 95.
Тобто якась фігня з цим акумулятором. Давайте ще третій поставимо. Третій, дивіться, так само літій-іон оприділив. 66-70 заряд. А цей чомусь визначає як літій метал-гідрид. Нікель кадмій. Чому так, я не знаю. І ви бачите, напруга його 1,2 вольта, хоча тут вказано, так як і на тому, 3,7 вольта. Ну, неважно. Так. Тепер, що я хотів ще перевірити на цьому зарядному пристрої, це зміна полярності. Якщо, допустимо, ви людина технічна, як ви бачите, я навіть не задумуючись, ставив відразу це донизу, мінус. Тут вказується мінус, тут плюс. В принципі, якби для тих, хто трошки розуміє в цьому, він навіть не задумуючись ставить. Якщо, допустимо, ви людина не технічна чи трішки не розбираєтесь, звичайно, вам треба подивитися, на акумуляторі вказують плюс, мінус, і так само вам треба поставити. А тепер давайте попробуємо, поміняємо полярність. Тобто ось, як ви бачите, плюс до мінуса, і перевіримо, чи спрацьовує. Так, пише error. Так, тобто заряд не йде. Так само і на цьому. Як ви бачите, спрацьовує система захисту зміни полярності. Так само можемо і тут перевірити. Так же само. Далі йдуть вони на чотирьох гумових ножичках. Тобто, як ставити, дивіться, взагалі не йорзає. В принципі, дивіться, якби цей пристрій, він чисто йде для зарядки тільки і все. Буквально тільки заряд. Те, що він автоматично визначає модель тип, не модель, вибачаюсь, а тип акумулятора, він автоматично визначає, це, звичайно, великий плюс. Ну, я хотів би ще порекомендувати трішки іншу модель. Саме я в описі внизу під відео залишу ссылку на продавця цієї моделі. Ця саме модель на два зарядних акумулятора коштує 564 гривні, на 4 така ж сама є. Lii PD-4 коштує 760 гривень. Ну, я б хотів би порекомендувати, там я залишу ще одну силочку, другу, на другого продавця, трішки іншу модель, а саме LiiTO KALA Lii 500.
Там можна вибирати напругу заряда, тобто яку ви хочете, і тип заряда, тобто або заряджати, або на заряд, розряд і ще раз заряд для того, щоб визначити точний ампераж даного акумулятора. Тобто так, ну, в принципі, це то більш такий професіональний, там ще, до речі, є вихід на microUSB, він може слугувати як павербанка, хоча я думаю, що це чисто лишнє. Також, ви бачите, є кабель 12 вольт типу DC, тобто, в принципі, можна як і цим, так і ще блоком живлення, в кого є, можна і ним користуватись, різниці немає. Такий вийшов пристрій, друзі. Огляд на пристрій. В принципі, я ним задоволений. Для мене чисто він заряджати акумулятори. І я більш якби для чого ним користуватися не буду. Якщо комусь щось цікавить по цьому пристрої, запитуйте, обов'язково розкажу. Ось, як ви бачите, є голограма, і це є ж пломба, те, що цей пристрій не розбирався. Тобто сертифікований, як бачите, всі стандарти є. Він доволі важкуватий, тобто це не якась пустишка, вартий своїх грошей, тому що, в принципі, штука досить і досить корисна і нормальна. Тому ось так. А нас китайці хотіли обманути, наклеївши таку бумажечки, що це літіон. На самом ділі вони впихнули сюди нікель-металгідрид замість літіона, який просто реально грівся, там градусів 45, він і взагалі не заряджався. А ці, як ви бачите, два оприділили як літіон. Ну, ось такий огляд, друзі, тому пишіть коментарі, запитуйте, якщо щось цікаво, ссылки будуть під відео на продавця цього і ще на продавця іншого пристрою, якого я краще вам би рекомендував придбати. Ну, все, в принципі, до нових зустрічей. Пока.